Здоров, хлопці! Цим прекрасним дощовим нідерландським вечором осіннім я розкажу вам, як я працюю в кур'єрській доставці на велосипеді, на якому велику я їжджу, що я вожу, ну і, можливо, скільки я заробляю. Тому дивіться, йоу. Оце мені доставити за сьогодні. Це має бути десь сорок три пакунки. Це просто те, що люди замовляють з різних веб-шопів, там онлайн-супермаркети, типу Розетки, Зари, ейч енд ем, всякі різні. Я ось доставляю їх на таких велосипедах. Зараз один тип вже розвозить. У мене тут залишилось два велосипеди. Оцей я брати не буду, бо в нього зламані гальма. Оцей я, мабуть, буду брати. Так, ну я збираю. Я, чесно кажучи, не впевнений, що все це влізе мені е, в пакунок. Якщо не влізе, то мені доведеться два рази е, їздити. Я ще на цьому велосипеді ніколи не їздив. Він новий, бо той зламаний. Тому на цьому буду їздити сьогодні. Е, дивіться, така тема, коли складаєш, е, дуже важливо пам'ятати, що треба складати з кінця на початок. Тобто з останнього пакунка до першого пакунка. Бо тут програма на телефоні, вона прокладає маршрут з першого по останній пакунок, тому перший пакунок я доставлю найпершим, тому він має, має бути згори. Тобто починаємо з останнього і нагору. Другий е, поінт, який варто вказати ще, якщо в тебе буде забагато пакунків, отак вони будуть стирчати ще вплотну до керма, то ти не зможеш кермом обертати. Ну і впадеш, це дуже небезпечно, коротше. Треба за цим слідкувати, щоб у тебе пакунки не блокували рух керма. Отака тема. Ну і ще є пакунки різних розмірів. Побільше пакунки йдуть на центр, пакунки поменше йдуть по боках. Деякі пакунки взагалі в поштовий ящик запихуються. Так?
Я ось тут складаю, у мене виникло питання, що оці сумки, у них є такі стрепи, якими можна, типу, закріпити ось на такому, типу, вигляді. Чикс. Навіть якщо сумка не закривається, то ти зможеш зверху отак тримати. А тут, якщо сумка не закривається, то я не знаю, як, типу, мені впевнитися, що в мене пакунки не виваляться, якщо сумка буде відкрита. Коротше, <laughs> не знаю, подивимось. У мене ще дві оці великих коробки, я не знаю, як я їх сюди засуну. У мене тут вже є отака коробка. Ну, <laughs> подивимось. Я все вмістив, але подивіться, наскільки, наскільки це калічно виглядає. І, звісно, на поворотах все це повивалюється. Тому я знайшов на складі ось такі стрепи. Зараз я буду їх цепляти туди. І сподіваюся, що це мені допоможе якось це зафіксувати. Ну, от це нестандартна трошки ситуація. Новий велосипед. Зараз будемо дивитися. Якось отак я натягнув. Сподіваюся, воно буде триматися. Ну, в принципі, оці великі пакунки, оце найперший, мені довести його, і все буде норм потім, я думаю. Також на вулиці дощ, я сподіваюся, що вони сильно не промокнуть. Але буває, що і промокає. Я вам ставлю, як буває, розвалюються пакунки. І, наприклад, люди навіть кажуть, я не буду таки приймати пакунок. Ну добре, завантажив. Е, тепер мені відкрити оці ворота, вивести цю херню, вдягнути жилетку робочу, що я, типу, не просто якийсь тип, а реальний доставщик. І будемо їхати. Ще я використовую такий налобний ліхтарик, бо вже темно, не завжди все можна побачити. Наприклад, номера будинків. Тому оця тема реально прикольна штука. Ну, ось так виглядає моя бричка. Це, до речі, попередні всі велики були на планетарній втулці, а цей навіть, типу, з касетою, яка, до речі, з рам один, не знаю, що це. Е, мені здається, з планетаркою насправді зручніше, але подивимось.
Сука, на маленькому буду їздити, ладно, похуй.
Hallo.
Hallo, ik heb een pakketje voor uw buren. Kunt u dat nemen?
Eh, nee, ik wil het niet nemen, want ik ga zelf zo weg.
Oké, geen probleem.
Ik kan de deur voor je open doen, wil je dat? Dan kan je het voor de deur zetten.
Ja, doe maar, doe maar, doe maar. Zestig.
Ja, helemaal goed.
Dank u wel.
Dank u. Dag.
Dag. Ось я не дуже люблю доставляти в багатоквартирні будинки, такі як оцей. Бо, по-перше, треба довго йти до дверей. По-друге, не знаю, там постійно нікого нема вдома. Я не знаю, з чим це зв'язано. Але просто я п'ятьом різним сусідям подзвонив, і ніхто не відкриває. На що замовляти посилки? Ну, все, я тоді відмічаю, що нікого нема вдома, і поїду далі. Коротше, доставив вже десять пекеджів, пакунків. Вже темно, як ви можете бачити, не знаю, наскільки гарно мене видно. Я розчехлив свій ліхтарик пенсіонерський, щоб мені було зручно бачити всі пакунки. Іноді буває таке, що люди, людей нема вдома, що ми тоді робимо? Ми просто дзвонимо сусідям до п'яти разів і просимо їх взяти пакунок для їх сусідів. Зазвичай вони погоджуються, іноді рідко не погоджуються. Іноді всіх п'ятьох сусідів нема вдома, тоді ми кажемо, окей, ми не можемо доставити це, і не доставляємо. Дивіться, забрав, коротше, велетенський зараз пакунок, і тепер ось так виглядає, блядь. Моя сумка. Ну, я думаю, я можу закрити навіть. Закрив сумку, як ви можете бачити. Ось така вона велетенська, навіть враховуючи те, що там немає вже п'ятнадцяти пакунків. Ну і ще пішов дощ. Не знаю, чи можете бачити. Але він не сильний, тому це, це норм. Це, в принципі, норм.
Е, що погано, це що керувати, звісно, сенсорним телефоном дуже важко, коли на нього лється вода постійно, але я намагаюся. Тому такі справи. Люди, до речі, катаються на велах, їм похер на дощ, бо це вже, мабуть, п'ятий дощ за сьогодні. Нічого незвичайного. Коротше, отак я їду. Отак от виглядає сумка, в якій майже нічого нема. І дивіться, як вона звисає. І прикол в тому, що вона треться об колесо об переднє. Ну це вообще факап, звісно, потужний. Чого, чого не можна от цю частину, так, типу, зафіксувати якось сюди? Ну подивіться. Я зараз там тупо дирку протру. Коротше, зараз буду щось робити. Я зафіксував, взяв оці стрепи, зацепився отут за штуку. Е- і за підсидільну трубу. Ой, sorry, яка підсидільна? За рульову трубу, не знаю, за шток вилки, мабуть, зацепився. І з цієї сторони так само. Бачите? І так вона якби сумку протягує на цю сторону. І тепер вона більше не звисає, як ви можете бачити. Саме прикол, що в сумці вже вода. Типу, я сподіваюся, що посилки не сильно зіпсуються, але, типу, ось бачите, просто вода стоїть. Ну, як би отак от, да. Залишилося десь п'ять пакуночків, а сумка все більше і більше похожа на в'ялу похилу цицьку, як ви бачите. Ну, коротше, якось так. Поставив е, лясіка. Е, він, звісно, там мокрий, жесть просто всередині. Я ось так його розкрив. Ну, бачите, скільки води. Оці ляс, лясіки набагато краще. Хоча вони такі, знаєте, вони, типу, глибокі. Тобто, по ідеї, там має більше води збиратися, але ти їх просто береш отак, от, хіракс накриваєш, і туди нічого не потрапляє. А тут якось ти, типу, їдеш, і воно постійно трошки відкрите, і постійно щось залітає. Я, типу, не знаю, чому так. Так що так, ось такий в мене робочий день, дощ все ще йде, але він, до речі, не сильний. У нас є спеціальний одяг. Стосовно оплати, я за кожен пакунок отримую дев'яносто п'ять центів. Сьогодні я доставив сорок три пакунки, ну, тобто десь приблизно сорок євро я отримую за сьогодні. Це мене зайняло приблизно дві години. І ще десь хвилин п'ятнадцять на те, щоб запакувати весь лісопед повністю. Я це роблю пару разів на тиждень. Ви можете, звісно, якщо вам це цікаво, робити кожен тиждень. Якщо вам цікаво, я залишу посилання на цю роботу під відео.
Ну, і ви, звісно, маєте жити в Нідерландах, так? Пишіть ваші запитання, ставте вподобайки і пишіть так само, на які б теми б хотіли побачити ще б відоси. Чи це буде про фікси, чи це більш таке обширне велосипедне поняття, знаєте? Пишіть в коментарях. І слава Україні! Не забудьте задонатити на Зе Ес У обов'язково. А потім вже переходьте по посиланню в описі і записуйтесь на роботу кур'єром.